Доброго дня вам, друзі! Сьогодні хотів би вам продемонструвати нову зубчату пару до електропил ланцюгових, яка з'явилась в нашому асортименті. Раніше у нас був найпопулярніший варіант, який користується шаленим попитом. Це пара шестерень зі співвідношенням зубців 11 до 39 і зовнішнім діаметром ведомої шестерні 68 мм. Ось ця велика ведома шестерня, вона була монолітна разом зі ступицею, на яку сідало дистанційне кільце і торсіонна пружина. Показую, як це виглядало. Бачимо, ось ця ведома шестерня, бачимо, вона монолітна, і ось тут на ній сидить кільце ось це дистанційне і торсіонна пружина. Ну, трохи спеціально відпустив тут підшипники, щоб вам було видно. І ось так виглядала ведуча шестерня, яка сідала на гарячу на якорь пили. Який варіант з'явився зараз у нас? Бачимо розбірний. Ось ця ступиця, на яку сідає ця торсіонна пружина, кільце дистанційне і сама шестерня. Ось вона фіксується ось цими різьбовими отворами. І ведуча шестерня, бачимо, вона має шпоночний паз, тобто вона вже сідає не на гарячу, а саме на шпонку. Як виглядає ось цей вузол в зборі, показую. Бачимо, ось така фіксація винтами, бачимо. І ось так виглядає ця шестерня. Ну, тут все змащено, тому не звертайте уваги на змазку. Ось такий принцип. В принципі, ну, пару замовлень вже було, ну, зокрема на цю ступицю. Шестерень поки не замовляли. Але дуже цікаво, ну, подивимось, наскільки великим попитом, наскільки часто такий варіант буде зустрічатися у пилах. Можливо, будемо збільшувати об'єми закупки ось таких ось шестерень. Тому, друзі, будь ласка, будьте уважні при замовленні. Бачимо, дуже-дуже схожі запчастини, але є нюанси в конструкції, тому звертайте на них увагу. Всім дякую за увагу і всім гарного дня. Побачимось!